І так, мої вітання, друзі, колеги. Рішили, даби десять разів не переналаштовувати оприскувач, провести гербіцидну обробку тих ділянок, де у нас покривна культура, де у нас два гектара запускається в обробіток після багаторічної люцерки. Е, ну, люцерка, звісно, там шикарна, але далі тягнути нікуди. Руки вже відпадають від тих тюків, ну його нафіг, три укоса цей рік зробили повноцінно громадних. Тому все, худоби поки не держимо, то нам ті два гектара люцерни якось і не впираються. Ну і опять же, по рентабельності, навіть якщо на продаж сіна робити, не маючи свого преса і косарки, то якось воно смішно виглядає. Даже мінімальний такий середній е, результат по тій самій сої, пшениці, він е, явно нічим не уступає отому сіну. Тому е, так, робимо що? Е, на остатку у нас е, площі, яку треба обробити, десять гектар. Ми набрали в бочки порядка п'ятсот літрів. Нам на десять гектар хватить. Норма п'ятдесят літрів на гектар, як ви пам'ятаєте. Е, у нас на залишках осталось двадцять літрів е, сакару альфовського. Далі у нас трошки зекономили за счет зменшеної дози десикації діквату. десять літрів ми туди кидаємо діквату, двадцять літрів цього. Згоден, можна не писати в коментарях, що ерунду твориш і все остальне. Я повністю згоден адекватну дозу тільки гліфосату кинуть і на чисту воду, навіть зменшеною дозою, вона зработає на ура, але є велике але. Перше, неоднорідність фону тих ділянок, які ми обробляємо. По факту на люцерку гліфосат діє, сам чистий гліфосат діє якось дуже так от, м'яко кажучи, м'якенько, і вона оживає після нього, тому треба зработати комплексно. І опять же, у нас на сьогоднішній день такі температурні режими в день, ну, не дуже, вночі навіть от позавчора такий легенький приморозок був, тому якось понадіятися тільки на гліфосати не приходиться. Тому мішаємо. Опять же, у нас на остатку тільки двадцять літрів, поэтому це не доза для десяти гектар. Вносимо двадцять літрів цього, двадцять діквату і, ну, даби підчистити вже склад остаточно, роки з три валяються отакі ось препарати, ну, це типа сухі були.
Так, що у нас тут за діюча речовина? Кому надо, пожалуйста. Е, так, вона була для пшениць, для ячменів, для всякої ці- чепухи, для боротьби з е, однорічними, багаторічними двосім'ядольними. У нас там його було, може, третина ємкості, ми туди вкинули. Далі е, був, був препарат ще хто знає яких годів, е, теж буквально там третина упаковки. Е, це ось діючі речовини, речовини є. Е, він іде, це соєвий препарат, по сої він е, працює. Е, однорічні, багаторічні злакові. Тобто ми з цим препаратом злаков, злаками поборемося, якоби. Е, тим ми поборемося зо всім, е, але поверхнево, а тим ми системно поборемося, тобто і коріння, і семена придавимо, якщо та дія буде виражена. Е, так, ну, отака, такий задум. Зараз перейдемо на поле. Ось воно рідини, десь п'ятсот літрів. Включили, зараз мішаємо. Отака краса. Це на оцих невеличких діляночках присадибних, які, на яких превалірував бур'ян, і впоследствии ми збили його бийкою, і тим самим дали шанси без гербіцидно, без всяких е, інших впливів, дали шанси для вегетації культурної рослини. Як видно, приморозки повлияли вже на кукурузу, вона вже така, м'яко кажучи, прозора робиться. Так, тут все росте і буйствує, робить своє діло. Но аби не оця біда, аби не оці злаки різноманітні і все остальне, може б, можна було б його так закрити очі на це все діло і, і запустити його, хай е, тут соняшник такий розвинутий дуже слабенько, навряд чи він щось таке путяще зав'яже, тому можна було б і закрити. Але тут багато бур'янів, багато злаків і всякої ерунди. Даби потім локті не кусати, ми це все підчистимо комплексно і, і на тому буде готове, бо тут після, як видно, це пшениця, планується коріння стержневе, це буде в нашому випадку соя. Тому будемо чистити. Так, одна ділянка через оцю забур'янену ділянку, друга ділянка наша. Далі переходимо плавно на два гектара люцерни. Люцерна, звісно, шикарна. Ну нічого.
Послевкусие після тих тюків на плечі, воно якось на суглоби, ну його нафіг. Короче, без э, узрения совести ми поборемося з тим, попитаємося, по крайней мере, живуча вона зараза. А, і, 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 і плавно перейдемо на оту ділянку, де оця покровка, считай, в пояс. Ну там соняшники вже треба придавити, бо скоро вони в'язатимуть. І даби потім <laughs> не вигляділо, що начудили, попробуємо зараз з ним поборотися. Добро. Слідкуємо далі.